Заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Дякую, Вадиме. Продовжуємо марафон випуском новин. Все найголовніше зібрали команди «Фактів» та «Вікон». Четверо дітей і четверо дорослих постраждали від вибуху в центрі Чернігова. Про це повідомив мер міста Владислав Атрошенко. Інцидент стався під час благодійної виставки «Просто неба» на території художнього музею. Одна з експозицій містила бойову зброю, що чомусь виявилася зарядженою. Наразі деталі з'ясовують поліція та Де Бе Ер. Один із постраждалих – дворічний хлопчик у тяжкому стані. Всім надають медичну допомогу. Восьмирічна дівчинка загинула. Ще шестеро людей поранені. Серед постраждалих також двоє дітей. Це наслідки обстрілів Миколаєва та Березнегуватого, повідомили в Миколаївській обласній раді. А ранок на Миколаївщині почався з ворожої атаки на Вознесенськ. За даними оперативного командування «Південь», із винищувача Су тридцять чотири російська армія завдала удару ракетою повітряного базування Х п'ятдесят дев'ять. Пошкоджено логістичний склад, сталося займання, минулося без жертв. У самому обласному центрі від влучань ворожих боєприпасів та уламків почалася пожежа. Уночі росіяни завдали ракетних ударів по Краматорську і Слов'янську. Постраждала інфраструктура та будинки. По Краматорську окупанти випустили вісім ракет, били по складах гуманітарної допомоги підприємству легкої промисловості і продовольчому виробництву. Його сторож зазнав поранення. Нині він у лікарні в тяжкому стані. Від складів із продуктами внаслідок обстрілу окупантів лишилися самі руїни. Знищені й із десяток автівок місцевих підприємців.
Видите, продукты питания. Вот крахмал, вот кофе, крупы.
Пришли на работу, валялось на, на пороге у нас осколочки вот такие.
У Слов'янську росіяни опівночі вдарили також по двох підприємствах. У сусідній Билбасівці пошкоджені і сім приватних будинків.
В два п'ятнадцять дітей на пол і лежали в комнаті на полу. В підвал же ж ми не побіжимо, бо ну, з такими темпами ти не спієш ніде добігти. Реакція миттєва. Бо гупи, все, хватаєш все, що є, саме цінне, і падаєш на пол.
Постраждала також Курахівська громада, там влучання у базу відпочинку. У Соледарі росіяни обстріляли дитсадок, а у Званівці поранена одна людина. Загалом минулої доби на Донеччині росіяни вбили трьох мирних жителів. І ще троє були поранені, розповіли в Донецькій ОВА. Шестеро цивільних минулої доби зазнали поранень у різних районах Харківщини, а в самому обласному центрі частково зруйнований іще один навчальний заклад. Уночі окупанти знову випустили кілька ракет по Харкову, частина з них уже традиційно самоліквідувалася. Та одна поцілила в землю поряд зі школою. Ніхто не постраждав, утім будівля кінця дев'ятнадцятого століття сильно пошкоджена.
В результаті прильоту у нас ми маємо такі пошкодження, як двадцять вісім вікон, два навчальних кабінети, ну і усередині приміщення пошкодження, які характерні для руйнування, власне, тріщини по всій будівлі.
Сьогодні зранку педагоги, комунальники, учні та батьки прибирають наслідки обстрілу. Вийшли допомагати навіть мешканці, будинки яких так само постраждали від ракетного удару.
Так, а у нас таке свято видалось. Ну як, це моя школа, моєї дитини. Тут навчався мій чоловік. Живу я тут.
Взаимовыручка. Должны друг другу помогать.
Ви неподалік живете?
Я вот тут рядом буквально.
У вас будинок цілий?
Ну, стекла вылетели, ну ничего страшного, это сегодня вставлю. Слава богу, стекла есть, и нормально.
Як повідомив голова облвійськадміністрації, це вкотре була стара радянська С триста, які б'ють неприцільно. Вирва, що утворилася на місці прильоту, десять на десять метрів. За даними на серпень, окупанти вже пошкодили обстрілами понад дві сотні шкіл на Харківщині. Більше двох десятків знищені повністю. Навчання у Харкові першого вересня розпочалося лише в дистанційному форматі. По обіді пролунали вибухи в районі Олешок. Це на території тимчасово окупованої частини Херсонщини. Місцевий мер пише, це українські військові влучили у російський склад із боєприпасами. А за даними оперативного командування «Південь», загалом минулої доби українські військові на цьому напрямку влучили у три склади боєприпасів, спостережний пункт і понтонну переправу. За минулий вечір у ніч ліквідували двадцять двох окупантів, затрофеїли п'ять одиниць техніки та зенітну установку.
Даже видно вогонь. Вон, даже видно вогонь.
Запоріжжя продовжує окопуватися навіть попри втішні новини з фронтів. Нині навколо міста завершують облаштування третьої лінії оборони, яку допомогли зміцнити тамтешні металурги. Вони виготовили та передали війську підземні житлові металеві капсули, що витримують влучання великокаліберного снаряда. Докладніше Андрій Почтєв.
Під усе ще палючим вересневим сонцем армійці ретельно окопуються у кам'янистий ґрунт обабіч лісів на околицях Запоріжжя.
Вентиляцию, запасной выход, собственно.
Під ногами замасковані армійські катакомби третьої лінії оборони. Просторі, поки не облаштовані, але натомість добре зміцнені.
Здесь вот одно перекрытие, потом насыпан метр, потом еще одно точно такое перекрытие, потом насыпано, а потом сверху аж третье. Все.
Це майор Зе Ес У пан Олександр. Найбільше його тішить захисна споруда на сусідній позиції. Глибоко укопана бойова металева капсула із пристойними тактико-технічними характеристиками.
Укрепление из гофрованной стали. Надежность при правильной установке сто пятьдесят второй снаряд при прямом попадании выдерживает. Они разные бывают. Чуть шире, длиннее, на шестнадцать человек, со столовой, Мы там устанавливали душевые.
Така собі гофрована підземна діжка із вигодами складається з елементів, кожен з яких важить не більше за п'ятдесят кіло. Себто при переміщенні зручно переносити на нові позиції.
Силами одного человека переносится любой элемент.
Капсула вартує двісті тисяч гривень. Запорізькі металурги передали їх армійцям вже із десяток безкоштовно. Так само готові ділитися кресленнями із іншими потенційними виробниками.
Зараз у нас ну, завдання силами наших підприємств робити близько двадцяти штук на місяць. Існує цей проект, існують креслення, то ми, ми можемо надавати ці креслення всім організаціям, які можуть також виготовляти їх на потребу наших Збройних сил.
Урядники звітують, Запоріжжя почало окопуватися від березня. Деревиною та технікою допомагало із десяток областей. Тож укріплень нині удосталь.
Це сотні, сотні кілометрів, це сотні отаких от, як ми з вами, опорних пунктів безпосередньо розбудовані для того, щоб було хлопцям, нашим Збройним силам, де розміститися.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Укрзалізниця запускає програму евакуації для жителів Криму. Їм треба лише дістатися до Запоріжжя, Кривого Рогу чи Одеси. Про це сповістив голова Укрзалізниці Олександр Камишін. Евакуаційні поїзди курсуватимуть до Львова, Києва, Ужгорода, Івано-Франківська та Рахова. Окрім безкоштовного проїзду для тих, хто втікатиме з тимчасово окупованого Криму, Укрзалізниця пообіцяла надати гарячу їжу, медичну допомогу та турботу працівників. Окупанти зводять паркан навколо Маріупольського драмтеатру. Про це повідомляють у міськраді. Зараз росіяни ремонтують театр, у якому, нагадаю, після російського авіанальоту загинули понад триста маріупольців. Будівельники почали жалітись, під час робіт знаходять тіла, відчувають трупний сморід. Аби приховати ці злочини від зайвих очей, окупанти й почали зводити паркан. Путін посмертно нагородив за мужність та героїзм ватажка російської банди Івана Непаратова, який воював в Україні. Про це повідомляє The Insider. У Підмосков'ї його злочинне угруповання займалося розбоєм, убивствами та здирництвом. У дві тисячі тринадцятому році Непаратова засудили на двадцять п'ять років за вбивство п'яти людей. Зокрема, він через гроші задушив жінку. Злочинець не відсидів і половини терміну та був відправлений на війну проти України. Він загинув у Луганській області на початку серпня. Нагадаю, в липні стало відомо, що у російських колоніях набирають ув'язнених для участі у війні проти України. Цим займається так званий кухар Путіна Євген Пригожин, який у вісімдесятих роках теж сидів за ґратами за розбій, шахрайство і втягування неповнолітніх у заняття проституцією.
У Сєвєродонецьку православний священник так званого Московського патріархату зливав дані про Зе Ес У. Про це повідомили в Офісі президента. І ще із середини квітня колаборант передавав інформацію ворожій спецслужбі про чисельність і дислокацію техніки, а також про озброєння українського війська. Наразі зрадника тримають під вартою, йому загрожує до п'ятнадцяти років в'язниці.
Та особливий цинізм ситуації та дій самого священика в тому, що в цей же час, під час бомбардування по свіже наведеним цілям, у місцевому бомбосховищі цей священнослужитель відспівував раніше загиблих від таких саме обстрілів. За даними місцевої єпархії, на кінець березня священник відспівав тридцять сім загиблих від снарядів російських окупантів, які летіли за точною наводкою самого священника.
сорок відсотків російської військової техніки, яку видають новоствореним підрозділам, є небоєздатною. Про це повідомила українська розвідка. За її даними, Росія намагається стягувати нові військові частини. Цей армійський корпус окупантів може сформуватися лише наприкінці листопада, тому що в російській армії серйозні проблеми з людським ресурсом і не менш серйозні з озброєнням. Усю новітню техніку окупанти стягнули в Україну ще в лютому та березні, а зараз змушені оснащуватися тим, що лишилося – старими радянськими зразками. Два байрактари знадобилися українським захисникам, щоб за три дні знищити вісім танків, самохідну арт-установку, Б М П та гаубицю окупантів. Такими успіхами поділився головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Зазначив, загальна вартість розбитої ущент ворожої техніки двадцять шість із половиною мільйонів доларів. До того ж, два мільйони ворогові доведеться витратити на ремонт пошкодженої техніки. Це ще п'ять танків і одна Б М П, повідомив Залужний. Додавши, що один із байрактарів – допомога дружньої для України Литви. Росіяни знищили її рідне місто та відібрали бізнес. Із Сєвєродонецька Анастасія Селіванова разом із родиною мусила переїхати на Прикарпаття. Там із нуля почала улюблену справу. Жінка-грумерка. Це спеціальний стиліст для тварин. Як вдалося відновити втрачене? Дивіться далі.
Анастасії тридцять чотири роки, і усе життя жінка прожила у Сєвєродонецьку. Мала власний бізнес, квартиру. Разом із чоловіком та п'ятирічним сином мріяли купити землю та побудувати будинок. Та двадцять четвертого лютого росіяни знищили усі мрії.
Почали писати з садочка, що не треба приходити. І я нічого не можу зрозуміти, в нас ще нічого не, не було ніяких, ні вибухів, нічого. А потім Пів на дев'яту в нас поруч з містом був аеродром. Це ще радянських часів, він не працюючий був. І отуди прилетіло.
Два тижні родина жила під постійними обстрілами.
У мене було дві собаки, і під обстрілами ми жили ж на восьмому поверсі, а бігали на перший ховатися. І біжали всі разом, я, чоловік, дитина. Тому біжали з цими тривожними валізами донизу. І дуже їм було страшно. В мене одна собачка так і боїться під'їзду. Вона не ходить сходами, тільки на ручках.
У Сєвєродонецьку уже не було тепла та світла. Росіяни розбомбили мережі газу та водопостачання, а потому навмисно, каже Настя, цілили у ремонтні бригади. Тоді родина поспіхом зібрала речі та рушила подалі зі знищеного міста.
Їхали ми на, до Дніпра, і ось ці там чотириста-шістсот кілометрів, я не знаю скільки, ми проїхали, мені здається, за годину. На такому адреналіні та страху. І всі в машині мовчали. Дитина слова не сказала ні в туалет, нічого. Просто було дуже страшно.
У Франківську Настя вже п'ять місяців, аби хоч трохи відволіктися від новин з фронтів, почала знову стригти песиків. Спочатку додому брала одну-дві собачки. Потім подруга допомогла відкрити власний грумінг-салон. Більшість клієнтів Анастасії – такі самі переселенці.
Дуже багато собак, ті, які з Маріуполя. О, це саме страшні собаки. Вони просто е, прилякані, вони бояться дотику. Треба, щоб було дуже тихо, спокійно, дуже повільно з ними працювати, тому що вони дуже залякані.
Аліна, землячка Насті, принесла на стрижку свого Йорка.
Ми з одного міста майже в один і той самий час переїхали, тому на, у нас дуже багато спільного, я гадаю, і ми можемо якось підтримувати одна іншу. Мені, власне, подобається Івано-Франківськ, ми, мені завжди тут подобалося, ми приїжджали сюди у відпустки взимку, тому, звісно, дуже складно і печально, що це сталося при таких обставинах, але вчишся знаходити якісь позитивні речі.
Анастасія певнить, що людині дається стільки випробувань, скільки вона здатна подолати. Нині у неї є дах над головою і улюблена робота. Немає лише Сєвєродонецька, куди дуже хочеться повернутися.
Душа хоче туди, туди повернутися додому, до рідного міста.
Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, програма «Вікна ес те бе». Єдині новини.
Такі новини на цю мить. Марафон триває. Далі розмовна студія із Вадимом Карп'яком. Вадиме, тобі слово.